О С Б Б, в якому Олена Думич працює бухгалтеркою, обслуговує дванадцять будинків у Дніпровському районі Херсона. З серпня дві тисячі двадцять четвертого року місцеві жителі не отримують гуманітарну допомогу, каже жінка.
Спочатку ми отримували на всіх людей, World Kitchen Group нам надавали, потім вони перестали нам надавати, надавав Червоний Хрест. Також спочатку для всіх, потім почали давати тільки шістдесят плюс та інваліди. Ми зверталися в Червоний Хрест з проханням, щоб нам надавали допомогу, але ну, так як вони бояться туди вниз виїжджати, щоб вони, люди згодні виходити туди, куди вони, ну, є змога привезти.
За словами Олени Думич, після її звернення представники Червоного Хреста України сказали, що розглядають можливість видачі допомоги у грошовому еквіваленті. Бухгалтерка подала документи, але каже, поки відповіді не отримала.
Як мені сказали деякі з представників Червоного Хреста, що у нас зменшився, як то кажуть, кількість допомоги, тому ми всім не можемо надавати. Наш район, цей, де ми зараз проживаємо, він дуже небезпечний, і в нас багато літніх людей, які не, ну, в зв'язку з тим, що дрони літають, їм дуже тяжко піти на ринок, скупитися чи в магазин.
Щомісяця Херсонська обласна організація Товариства Червоного Хреста України видає двадцять одну тисячу продуктових наборів жителям Херсонської територіальної громади, розказала координаторка проєкту Всесвітньої продовольчої програми Світлана Щербина.
Справа в тому, що Всесвітня продовольча програма нам надала всього двадцять одну тисячу продуктових наборів. У нас заявок було більш ніж на тридцять тисяч продуктових наборів. Ми зверталися до Всесвітньої продовольчої програми, до менеджерів і питали, якщо можна повисити кейс для Херсону. Влітку вони збільшили до двадцяти семи тисяч продуктових наборів, а взимку зменшили. Но ми вже написали письмо, щоб, ну, нам збільшили на Херсон продуктові набори. Ми охоплюємо декілька районів міста Херсон, в тому числі і острів, і дуже небезпечні райони.
Точки видачі гуманітарної допомоги, які неодноразово атакували російські дрони, перенесли у більш безпечні місця, розказала фахівчиня польового моніторингу проєкту Всесвітньої продовольчої програми Анастасія.
На сьогоднішній день в мерах, в межах заходів безпеки наші волонтери не, не в змозі вивозити гуманітарну допомогу ті точки, де зна, постійно відбуваються артобстріли та скиди з дрону.
Ті бенефіціари, які заздалегідь переймалися цим питанням, вони потрапили до списків постійних точок видачі. Інші, на жаль, ми сьогодні не змо-, не можемо забезпечити їх продуктовими наборами, бо це є наше питання небез-, безпеки. Якщо вони перебувалися в наших списках і вони є зареєстровані, так вони на інші точки можуть отримувати допомогу.
За словами директора департаменту зовнішньої комунікації та взаємодії з медіа Херсонської міськради Дениса Путінцева, продуктові набори доставляють на заздалегідь обумовлені адреси видачі у Дніпровському районі Херсона у визначений час.
Все це дуже небезпечно. І люди, які йдуть або їдуть за гуманітарною допомогою в межах червоної зони, ризикують життям і здоров'ям. Так само, як і люди, які її доставляють. Звісно, ми не можемо туди доставляти допомогу вантажівками, а менші машини не можуть перевезти достатню кількість. Вони будуть їздити частіше. Допомогу ще треба вивантажити та роздати, а це час та люди, яких також треба привезти та вивезти. І якщо у минулому році нам це вдавалося, то зараз це стало смертельно небезпечним.
Оксана Хлібус, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.